Чорнобильська аномальна зона у всесвіті гри S.T.A.L.K.E.R. – це результат невдалого експерименту і черговий доказ того, що якийсь худий ботанік в круглих окулярах та білому халаті може бути небезпечніший за психа з автоматом. Вчені, по факту, не є сталкерським угрупованням, і вони також не є цілісним угрупованням, але неодмінно вони відіграють одну із ключових ролей в історії цього всесвіту, як ті, через діяльність яких зона виникла, так і ті, що стали досліджувати Чорнобильську аномальність в подальшому. Здавалося б, що це найбільш миролюбне, найслабше та найменш чисельне угруповання на аномальній території, де виживає найсильніший, але насправді їх вплив на долю зони є визначальним. Тому в цьому сюжеті я зібрав всю історію професури в серії ігор Сталкер. Діставайте нехренову ковбасу та батони, а заодно і енергетики зі смаком кавуна. Оповідь веде Вольницький, і починаємо! У світі гри S.T.A.L.K.E.R. друга катастрофа на ЧАЕС, яка відбулася влітку дві тисячі шостого року, стала ще більшою несподіванкою для наукової спільноти, ніж трагедія тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чимало вчених розглядали можливість повторної катастрофи на ЧАЕС, яка рано чи пізно могла статися, але того, що відбулося, вони точно не очікували. За своєю природою процес виникнення зони не був схожий ні на що інше. Це був геть не ядерний чи будь-якої іншої природи вибух, а радше дуже специфічний і потужний шторм. Процес виникнення зони назвали відповідно першим викидом. Але, дізнавшись про наслідки цієї катастрофи, вчені були остаточно розгублені. Виникнення аномальних утворень, що повністю перевертає з ніг на голову закони фізики, ба навіть здорового глузду, а також мутованих створінь, що представляли неабияку небезпеку, поставило вчених в глухий кут. Було зрозуміло, що наука зіштовхнулася з найбільшим викликом в історії людства. Перші межі зони дуже швидко були оточені військовими. Пізніше до них прибули групи польових дослідників та екологів, метою яких було розібратися в тому, що сталося. Вони розгорнули чимало польових таборів, які, однак, не враховували можливості повторних викидів аномальної енергії. Це вже пізніше вчені в межах зони працюватимуть тільки в захищених мобільних бункерах. Протягом перших років свого існування зона кілька разів розширювалася, це супроводжувалося схожими процесами, як і під час її виникнення. Однак сила цих викидів була значно меншою, ніж першого, що породив зону. Таким чином загинули чи постраждали переважна більшість військових та вчених, які зібралися біля перших меж аномальності. Кількість жертв серед вчених та їх охоронців обраховувалася сотнями. Протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років організовується незначна кількість наукових експедицій із числа сміливців, але всі вони закінчуються невдачами. Вцілілих після них було дуже мало, і всі вони пережили справжній жах від того, з чим вони зіштовхнулися на аномальних землях, тому на певний час такі експедиції обмежили. Янтар – це лячна місцина в західній частині зони, яка здобула дурну славу в сталкерських колах завдяки наявності значного псіполя, яке перетворило всіх, хто наближався надто близько, на бездумних зомбі. На початку комплекс Янтаря дуже вабив багатьох шукачів пригод і легкої наживи, адже там була лабораторія із цінним обладнанням. Але навіть мародери сюди стали рідко заходити після того, як нечисленні вцілілі розповідали про жахи, що там відбувалися. Хоча охочих вистачало, і вони продовжували поповнювати лави зомбованих, що безцільно бродили гнітючою місциною. Саме тому Янтар є таким небезпечним місцем. Угруповання не влаштовують тут свої розбірки. Тим не менш, ця місцевість представляє значний науковий інтерес, чого тільки варте одне псіполе, яке покривало собою одноіменний завод. Саме тому вчені організували тут мобільну лабораторію. Вона являє собою чималий наземний бункер, що оточений високим парканом, який, правда, досить швидко проіржавів та став дірявим. Бункер вчених є мобільним і модульним, його доставляли сюди за допомогою вантажного гелікоптера, швидше всього Мі шість. Він розташований біля болота на Янтарі в частині Тінь Чорнобиля, тоді як в чистому небі це повітряне судно відсутнє. Мобільна лабораторія має дослідні приміщення, житлові кімнати, туалети з душем, комірки для зберігання наукових костюмів для польових досліджень і герметичний вхід, що складається з двох дверей та системи знезараження. Також бункер має майданчик для малих гвинтокрилів в себе на даху, якими доставляються чи забираються цінні речі або співробітники наукового комплексу. Можливо, десь між подіями чистого неба гвинтокрил Мі шість був вимушений здійснювати аварійну посадку, і його згодом покинули. Або ж після того, як був доставлений черговий великий вантаж до комплексу, щось трапилося з екіпажем. Цілком імовірно, що їх накрило спалахом псі-випромінювання. Крім того, цей майданчик може використовуватися як спостережний пункт, як це потім було організовано для бункера біля станції Янів. Саме дослідження псі-випромінювання є основоположною діяльністю наукового комплексу на Янтарі. Керівником лабораторії є професор Сахаров, який, однак, в частині «Чисте небо», по суті, єдиний представник угруповання. Цей персонаж є великодкою до справжнього совєтського вченого Андрія Дмитровича Сахарова, фізика та співтворця водневої бомби. На допомогу йому прибули сталкери на чолі із досвідченим шукачем Лівшею. Очевидно, що решта екологів, які, на відміну від Сахарова, були польовими дослідниками, разом із охоронцями військовими загинули або перетворилися в зомбованих, зважаючи на кількість трупів та глядачів російського телебачення в околицях заводу «Янтар». Сахаров, будучи вже похилого віку, не міг брати участь в польових дослідженнях, Що й врятувало його, адже за стінами бункеру на Янтарі навіть підготовленому бійцю вижити надзвичайно складно. Саме тому вчені залучають собі на допомогу сталкерів, які куди більш пристосовані до умов аномальних земель, ніж найбільш натреновані бійці спецпризначення. Можливо, тим самим вони порушують свої ж протоколи, але, опинившись наодинці із небезпеками зони, іншого виходу в них нема. Лівша зібрав чималу групу таких же вмілих сталкерів, і разом вони обороняють бункер від зомбованих і мутантів, а також проводять виміри та збирають зразки вченому для проведення дослідів. Із вченими також мають справу бійці з угруповання обов'язок, однак вони далеко не завжди можуть прийти на допомогу, а ті ж вільні сталкери самі дуже раді взятися за завдання вчених, адже професура платить за артефакти та трофеї покручів куди більші суми, ніж береги зони. Як і вільні сталкери, червонопері постачають вченим зразки артефактів та частин мутантів, а іноді навіть живих мутантів, та забезпечують професурі охорону. Тим не менш, Сахаров продовжував невпинно займатися своїми дослідженнями, не дивлячись на гнітючу атмосферу цього проклятого місця, і досяг значних успіхів. Йому вдалося розробити прототип захисного шолому від псі-випромінювання, а також він займався дослідженням природи мутантів та аномальних зон. Ним було висунуто чимало теорій та гіпотез про ці явища. В дві тисячі одинадцятому році на Янтар приходить сталкер-стрілець. Із прототипом захисного пристрою від псі-випромінювання в Сахарова була одна суттєва проблема. Він не пройшов польові випробування, без яких неможливо було визначити його можливі недоліки та напрямки вдосконалення. Стрілець погодився взяти участь у випробуванні, яке той має провести на заводі Янтар. Однак сталкер використовує його в своїх цілях і не повертається до Сахарова. Згодом до вченого приходить найманець Шрам, який якраз гнався за стрільцем. Мерк прибуває саме в той момент, коли на бункер вчених почали активно перти зомбовані. Така небувала їх активність та цілеспрямованість в напрямку бункера пов'язана із проникненням стрільця. Військові раніше кілька разів зачищали територію комплексу від нечисті, в тому числі використовуючи гвинтокрили, але зомбі з'являлися знову і знову, адже загадки янтаря приваблювали аж надто багатьох шукачів наживи. Разом зі сталкерами групи Лівші Шрам вирушає на територію комплексу Янтар в той момент, коли псі випромінювання спало на короткий час. Вони здійснюють маніпуляції зі стабілізації псі випромінювання, що дає можливість на певний час мінімізувати його та надалі вільно проходити крізь територію комплексу. Чи виживе Лівша, як і бійці з його загону, залежить від дій гравця. Однак подальша його доля невідома. Цілком можливо, що це питання буде розкрите в Stalker два Серце Чорнобиля. У дванадцятому році Сахаров продовжує активно вивчати природу псі-випромінювання та працює над більш досконалим захистом від нього. Загалом, в частині «Тінь Чорнобиля» присутньо більше всього представників угруповання вчених, більшість із яких, правда, вже мертві або загинуть в процесі сюжетних моментів. Разом із Сахаровим дослідами, але вже більше в сторону біології, займався професор Круглов. Він описує особливості поведінки покручів зони та передає ці дані в зовнішній світ.
Також він вважає, що висновки із його досліджень неабияк допомагають сталкерам. Якраз до подій на дикій території вчений відкрив новий вид – Антропоморфус дендромутантус вульгаріс. Також він є колегою Корчмаря. В разі його загибелі на дикій території із Міченим проводити виміри псі випромінювання вирушає асистент Семенов в помаранчевому науковому комбінезоні. Вертоліт із вченими та професором Кругловим, що летів над дикою територією, якраз містив персонал, який мав результати тривалих досліджень, що їх вони мали передати на велику землю. Проте одразу після зльоту їх гвинтокрил був збитий найманцями. Вони викликали на допомогу військовий гвинтокрил, але і той був збитий найманцями.
Вот и все. Нету вашего вертолета. Сейчас вы и получите, крысы правительственные.
Однією зі значних прогалин всесвіту гри «Сталкер» є те, що Сахаров у дванадцятому році не впізнав в Міченому стрільця, навіть по голосу чи інших його рисах. Фанати на це мали чимало всіляких теорій, як от, наприклад, те, що в одинадцятому році стрілець приходив до Сахарова із перебинтованим обличчям. Однак це в основному здогадки і, швидше всього, банальне недоопрацювання розробників, тому шукати в тому якийсь потаємний сенс не варто. Відкриття дороги до омріяного центру зони створило нові можливості для наукової спільноти. В найбільш короткі строки були організовані нові експедиції. Проте згодом, коли сталкерський прорив зазнав краху, то стало ясно, що до самого центру так просто не проникнути. Треба осідати десь неподалік, де тим не менш поле для досліджень було більш ніж широким. Таким місцем стали околиці загальновідомої станції Янів. Неподалік від цього сталкерського хабу був розгорнутий новий науковий комплекс на чолі із професором Германом та професором Озерським. Цей бункер дуже схожий до бункера на Янтарі, однак для нього взагалі не зводився паркан, оскільки стало ясно, що це марна витрата ресурсів, яка не дасть особливого захисту в умовах зони, а також на бункері відсутній вертолітний майданчик. Видно, від нього відмовилися, теж зваживши на минулий досвід. Так само, зважаючи на втрати серед військових, які працювали із вченими на Янтарі, то було прийнято рішення найняти для охорони групу досвідчених найманців, які хоч і гарно спочатку справлялися зі своїми обов'язками, але потім покинуть вчених заради своїх більш пріоритетних інтересів. Також до вчених біля Янова приєднався і колишній чистонебівець Новіков, який зберіг форму свого угруповання, а також бажання займатися всілякими технологічними штуками. Він перестав робити модифікації зброї, адже у вчених там не було відповідних матеріалів. Зате він здійснює унікальні апгрейди для сталкерської броні, а також йому вдається винайти новий детектор для пошуку артефактів – Сварог.
До цих вчених також приєдналася група із чотирьох сталкерів – Дух, Змій, Булава та їх лідер, досвідчений шукач Тополь. Вони є позаштатними співробітниками та виконують функції польових дослідників. Оскільки Тополь знає чимало про околиці Юпітера, вони проводять виміри аномальної активності та збирають зразки для дослідів. Тільки в разі успішного виконання всіх спільних завдань з ними, Тополь, як і його люди, стануть науково-дослідною групою «Іскра», будуть вважатися вченими, а не просто вільними сталкерами, а також отримують круте спорядження. Професор Герман до того, як потрапив в околиці Юпітера, працював певний час в бункері Сахарова. Саме він є керівником мобільної лабораторії, який не тільки займається дослідженнями, але й відповідає за наукове та технічне оснащення дослідників. Професор Озьорський відомий тим, що він досить дружелюбний по відношенню до сталкерів, а також має неабияку цікавість до сталкерських легенд, адже не раз просить Дегтярьова перевірити свої гіпотези. Обидвоє вчених займаються дослідженнями флори й фауни зони, а також артефактів. Оскільки чимало факторів вказує на те, що істиною є хороша кінцівка поклику Прип'яті, то можна зробити висновок, що у всесвіті гри експедиція вчених на околицях заводу Юпітер закінчилася успішно. Їм вдалося винайти кілька нових лікувальних препаратів та розробити унікальні пристрої, що в подальшому дало поштовх до багатократного збільшення фінансування в дослідженні зони. Припускаю, це і стало одним із фундаментів для становлення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Загалом із вченими в поклику Прип'яті пов'язано чимало цікавих квестів, які можна проходити по-різному, та й нагороди в них завжди непогані. Саме тому кожен справжній сталкер повинен мати гарну репутацію серед науковців. Але не дивлячись на весь значний прогрес дослідників із бункера біля Янова, вчені на той момент ще не вивчили і кількох відсотків від усіх феноменів зони. Хоча все ще попереду, адже серце Чорнобиля все ближче і ближче. Чорнобильська аномальна зона – це ще результат людського невігластва в бажанні стати богами і підкорити собі цей світ, або в прагненні зробити його ідеальним. Проте нічого ідеального не існує, і саме тому їх діяльність призвела до появи аномальності. Вчені відіграватимуть неабияку роль в довгоочікуваному продовженні «Сталкер два. Серце Чорнобиля», де нам уже показали професора Германа, який буде тісно взаємодіяти із головним героєм Скіфом, а також професора Даліна, того, хто очолюватиме ен де і ЧАЗ, що має стати найбільш передовим інститутом в історії людства. А також ми неодмінно матимемо справу із багатьма новими винаходами вчених, з яких нам показали детектор артефактів Гілка, сканер Топаз та ще чимало різних штукенцій, суть яких нам ще треба буде зрозуміти. Але у всі часи, за будь-яких обставин, зрозуміло одне, що сила в знаннях. Правда, цією силою треба ще вміти як слід розпоряджатися, аби не накоїти лихого. Саме цьому нас і вчать ігри серії «Сталкер». Кінець зв'язку.